Доброго дня, друзі! Щиро вітаю вас на своєму каналі Просто Татьяна. І сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною майонез. Корисний домашній майонез. Насправді, все дуже просто, без лишніх заморочок. Нам потрібно десь 200 мл рослинної олії. Так. В олію додаємо одне яйце. Також сюди чайна ложечка солі, чайна ложечка цукру, чайна ложечка гірчиці. Основним таким критерієм в приготуванні майонезу є, щоб всі інгредієнти були однієї температури. І чайну ложечку оцету додаємо. Тепер головна і важлива процедура у нас блендером буде виконуватись. Нам треба погрузити блендер оцією частиною прямо на жовток яйця. Ось так це виглядає. Тепер вмикаємо блендер і не рухаємо ним. Не рухаємо ним до тих пір, поки не побачимо уже густу майонезну масу. Як бачите, вже з'являються біленькі частинки майонезу. А ми продовжуємо в такому ж темпі і в такому ж положенні блендеру збивати майонез. Друзі, ось такий густий, корисний домашній майонез у мене получився. Можна до цього майонезу додати пару зубчиків чеснику, трошечки копченої паприки, трошечки чорного молотого перцю, і вам буде готовий домашній смачний соус. Тому користуйтеся. Кому сподобався мій рецепт, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. Насправді коментарі і лайки допомагають рости моєму каналу, тому буду дуже вдячна. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.